Відчути дух народження Христа. Традиційно на Різдво у храмах Івано-Франківської громади відбудуться богослужіння.
6 січня в архікафедральному митрополичому соборі Воскресіння Христового Української католицької церкви о 16 годині Велике Повечір'я. І 7, 8 та 9 січня вже за звичним святковим графіком 8, 10, 12, 14, 17 година відбуватимуться святкові богослужіння.
Цікаві святкові заходи влаштують і для місцевих та переселених дітлахів громади. Зокрема, відбудеться онлайн-конкурс «Родинна коляда перемоги».
Тут ми приймаємо заявки до 20 січня. Всі колядки, які родина записала у себе вдома, ми будемо транслювати на YouTube-каналі і обирати переможців до 30, 31 січня, а після традиційні подарунки.
У зимовій академії дозвілля вже нині запрошують усіх охочих долучитись до майстер-класів та конкурсів.
Вокальні конкурси, спортивні, фітнес-змагання тощо. В кожному клубі позашкілля, в кожному куточку місця проводяться відповідні заняття. Флешмоб «Україна танцює, святкує Різдво». Ну тут зрозуміло, танцювальні флешмоби, танцювальні конкурси. Центр патріотичного виховання імені Степана Бандери вже 1 січня провів свій перший заклад традиційний. 4 січня очікується відкриття різдвяної виставки творчих робіт і 13 січня «Автентична коляда». Це другий міський онлайн-фестиваль серед закладів загальної середньої освіти.
Різноманітні заходи до різдвяних свят для найменших підготувала й служба у справах дітей.
Дітки найбільше зараз в даний період хочуть займатися кулінарним мистецтвом. І ми розпочинали вчора з нашим управлінням патрульної поліції такий, напевно, традиційний захід уже в майбутньому. Ми проводили екскурсію і провели кулінарний майстер-клас. Діти були задоволені і збагачені, і почастовані.
6 січня у католицькій школі для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, проведуть спільну святу вечерю.
Оскільки свята вечеря – це є таке родинне свято, і ми хочемо їм віддати частинку любові і тепла. Розпочинаємо 10 січня з нашими дітками різдвяну дитячу розколяду для ЗСУ під назвою «На Різдво Христове».
Також для дітлахів проведуть майстер-класи з виготовлення ялинкових прикрас та підсвічників. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».